Ніфіга собі! Це я вже з виброса з дальнього взяв. Всім привіт! Сьогодні вибрався на Дніпро, абсолютно спонтанний виход. Я думаю, піду половлю рибу просто в задоволення, там якийсь там імпульс, скайлайн, щось там, типа просто от в режимі відпочинку. Ваня каже, тут приїхали нові ікси, ну за тести порівняй заодно зі старими. Я кажу, ну окей. Потім каже, так може оператора візьмеш, може кіно знімете. Я кажу, ну окей, типа. Я кажу, так може візьмеш 2 ікса? Я кажу, ну окей, кажу, візьму 2 ікса. Поїхали в одне місце, перевірили, там затоплено, там підходів нема, там ще щось. Ну, коротше, тут добралися, більш-менш можна дійти до води. Зараз цими іксами покидаюсь. Один це 83 МЛ, на нього я страдіка, це 3000 поставив з 0,6 ниткою, а оце у нас емашка. Тут ще я шнур не провів, до речі, бірочка збереглася. Зараз розповім про цю штуку. Ну, от як бачите, спінінг виглядає зовсім по-новому. І він, ну, типа, не тільки візуально змінився, тут є і інші моменти важливі. Перше, це матеріал, з якого він зроблений, це скайфлексовський карбон 30 тонн. Раніше у нас був він з 24-тонного, це вже такий level up. Тут от по шкалі джигу показує, що це 100% підходить, по блешням і по воблерам показує, ну, якщо брати пропорційно, це на 80% підходить. На рахунок, що тут по технологіям, матеріалам вам детально Ваня в огляді все на Favorite Fishing розповість. Моя справа рибу половити, Вані дати відгук. Я взяв одну по своєму бажанню, це отакий от Bluebird, але не нано. Як зараз, типа, шумна штука, що всі на цю нано-ловлю вперлися сильно-сильно. А це такий компромісний варіант, це до 3 грамів Bluebird. Це у випадку, якщо я знайду якусь місцину, де буде там, типа, відсутність течії. Я просто хочу от цю делікатність, там, типу, навіть якщо окунець якийсь там грам на 200-300 клюне, це ж просто море кайфа. Це ж не то, що на потужну палку тягати. То якщо буде можливість, то я буду кайфувати шестою тичкою, але основа це ось це. Да, ваги, які я взяв з собою, максимальні у мене це 32 грама, там 28, 26, 30-очки. Ну, коротше, посередині десь, можливо, на якихось там обратках, не на основній струї. Я думаю, я цілком нормально з цим справлюсь, тим більше нитка в мене не супер товста, у мене тут одиниця, тут 0,6. Все, хорош, коротше. Якщо не будеш закидати, не буде клювати, не буде клювати, не буде кіна. Треба робити, щоб був і кайф, і кіно. Все, погнали тепер оснащатись. Намочимо, зав'яжемо, затягнемо. Оп. Оп.
В чому прикол, до речі, вейдерсів? Ти можеш сюди коробочку з приманками, свій, скажімо так, хотбокс покласти. Без необхідності ходити до бокана. Отак от береться просто, опа, і сюди. А сюди можна ще одну коробочку покласти, а за спину ще одну. Бачите?
Как вам орудие?
Твою мать, ти ж такий кадр пропустив. Вже випливає такий, як чувак такий з-під води, типу. Аби я мав нестійку психіку, я б тут уже, напевно, десь отам на березі був, стою, джигую, тут така морда вилазить. 3 метри зі мною, така чорна, типу, добрий день, <laughs> я бобер. Привіт, животіна. Якась сьогодні неправильна рибалка. Я ще жодної риби не бачив, зато вже бачив бобра, норку, що далі? Лосі, я не знаю, кабани, хто ще до мене прийде, росомахи. <laughs> Хай краще прийдуть щуки з судаками. Я вже природи надивився. Дайте риби. Дожер, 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 людожер. Хе-хе. Смішна риба. Баксик, селектовський баксик. І такий мікроокунь. Навіть показувати не хочеться, тому що це не наша цільова риба. Так. Опа, оп, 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 оп. І тянув, да. Ай. Не доїдає, але... О, да. Оп, є. Оп. Так. 6 грамів на селектовського бакса. В якомусь там кольорі 3 вісімки, по-моєму. От, це копія бейтбрізовського баксі. От. Маленький червоний гачок. На диво пузатий. Можливо, він навіть збирався нереститись, будучи таким маленьким. Але це не точно. Буль-буль-буль-буль. Поплив. Як бачите, вже опустився я по вазі груза в саму нижню частину теста. Це 6 грам, а спінінг у нас, що у нас 4,14. Ого. Оце я загнався. Я щось спочатку подумав, що він до 16 і кидав ним 16 і навіть один раз 18. Ну, тільки ми про це нікому не скажемо. Ну, Ваня ж сказав потестити. Потестити — це значить у всьому діапазоні.
Оп, оп, ні, ні. Чи да? Да, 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 да. Оп, оп, оп. Дожала. Це вроді щось покрупніше, ніж попередній окунь. Але знов таки, на такій же супер пасивній проводці, що це просто капець. Що це просто капець. Ага, ні, ну так це, в принципі, це може називатися окунем. Це може називатися окунем. Але не може. Бачите, втекло. Ха. Ну, принаймні, знову. Баксик селекторський. О, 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 о. Оп. Доїла. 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 Цього живіт уже пустий, цей вже віднерестився. Видно, що прям геть пустий-пустий, як блінчик. Ладно, пливи. Набирайся сил. Що ж ти? Що ж ти так мене? Я б сказав би це слово, але його цензура виріже. Оп. А. Нервуєш. А, зрозуміло, що ти мене нервуєш. Якщо казати про палку, що там 4,14, medium light. Риба, по суті, мікрушна, але всі подіргунчики, всі там контакти десь через ракушечку щось стрибаю, все як треба, все відчувається. Ну, типа, хороша палка. Хороша. Риба не хороша, а палка хороша. Що ли на наноловлю перейти, раз така нанориба клює. Але ж, блін, тут же має бути хороша риба. Ну, місцяк по-любому, ну, типа, глибинка якась є, якийсь рельєфчик є. Має бути... О, і палка кидає взагалі шикарно. Он кинув аж під ті камиші десяточку, в принципі, особливо не вкладаючись так, в пів сили. Ну, приємна штука. Хоча, правда, от її, на жаль, напряму не порівняєш з чимось попереднім, тому що в попередній серії іксів такої палки не було. Там була, я пам'ятаю, якась 802 Елька колись давно, але вона від цієї суттєво відрізнялася в гіршу сторону. А це прям кидуча, прям чуйка. Ну, єдине, що не вдалося її покатати ще по нормальній рибі. Ну, але є сподівання, що вдасться. Оп, оп, оп. Оп, оп. Вау! Ну, ніфіга собі загибається, явно трофей. Іду на рекорд. Да, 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 виводиться на поверхню. Да, ох, нічого собі. Зжер повністю кракена. Все. Можете офіційно матюкатися в мій адрес і називати мене мікрушником. Я скатився до майже наноловлі. <laughs> Оп, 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 да, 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 да. Опа, торчить.
Вау, вау, вау. Це те, по суті, заради чого ця паличка і бралася. Паличка-виручалочка, я б її назвав саме так, тому що інші дві поки що не сильно результативні. Потужна поки що взагалі мовчить. А X, котрий емелічка, ну там декілька окунів наловив, трохи покльовок назбирав, але я розраховував на більше. А оця штука стабільно працює. І літає добре. Ниточка, до речі, 0,2. X-брейдовський апгрейд чотирьохжильний. Реально паутина. О, о, о! Оце вже прям загибає. Таку, ніфіга собі! Опа! Добрий день! Я олень. Дивимося сюди. І дивуємося, які тут є окуня. Опа! Ти, такого вже, блін, і не соромно потягати і на тому більш потужному іксі, а? Федя респектос за Кракена. Кракен молодець, Федя теж. Акуратненько. Відпускаємо. Став лайк, якщо сподобався окунь. <laughs> І підписуйся на канал, якщо хочеш, щоб я піймав більше. О. Єсть. Єсть. Вау. На глісер його. Вау. Ай! Соскочив. Ну нічого, ви бачили, що він був. Я по-чесному все. Знов кракен. Оп. Опа, опа. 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 Походу судачка. Ні, окунь. Але з самого виброса і прям такий, як має бути. В принципі, дерзкий. Клюнув нормально. А, кстати, бородою даванув. Ну, думаю, ладно, постукаю, погрюкаю з дальняка. Розраховував реально на судачка. Ну, типа, з двойником же, от бачите, ну, в принципі, на окуня я з двойником в такий час сильно б не розраховував. Декілька клювак було зі сходами, потім оце догнало і багранулося знизу. Коротше, якось дивно себе риба поводить. Якщо частина тих окунів, що я піймав до того, були з плоскими животами, видно, що віднерестились, то цей такий трошки пузатенький. Скажу, я думаю, що ситуація з кльовом така різна, тому що частина окунів, напевно, віднерестилася, частина, може, ще не віднерестилася, а частина, може, просто ще, ну, типа, по розміру не годиться, щоб нереститися. І тому вони всі по-різному себе поводять.
Ух, літає шикарно. Ух. Аж туди під самі камишики улетіло. Польот шикарний. Опа, есть риба. Опа. З тою ж самою приманкою перейшов вже на потужний комплект. Думаю, що легким я вже тимчасово наловився. Думаю, попробую, чи достатньо у цієї потужної тички, чуйки, для того, щоб працювати з такою от рибою стандартного, будемо казати, light, medium, light розміру. Виявляється, цілком достатньо. От, попрацював вагами 14-18 грам, 14 це низ теста, нормально цілком літає, 18 теж норм. Зараз взагалі на 23 перейшов. І, до речі, от на 23 саме і отримав оцю клюваку. Це знов-таки дивна ситуація. Важко цю ж приманку підібрати, але от зараз якогось фіга саме на 23 грама вона зреагувала. До цього на меншу вагу в тому ж місці на цю ж приманку не хотіла. Якось все непросто там. Так, знову спрацювала та ж сама кракозябла, що по окуню. Hog Impact 3 дюйма. Такий от комбінований колір. Да, не заліковий судачок, але тюкнув нормально. Знов таки, щодо питання чуйки. З окунем, навіть ладошечним, чуйки тут вистачає, хоч і потужний дрин. І з судаковими клюваками теж нічого не пропускається. Власне, ця приманочка і є. Оп. Ні, звичайно, це не такі судаки, як там всі їх ловлять в попсючному нинче місці. Але зато свої, зато не в толпі народу, не один у одного на голові. І де воно клює на все, що завгодно, аби тільки кинув. Опа. О. О. Ну як нормальний. Не то, щоб сильно нормальний, але жадний, голодний і товстий. Парам-парам-пам. Пів. Little Spider, маленький паучок. Топова приманка, яка у мене і по щуці в топах, і по окуню в топах. Єдине, що по судаку, напевно, не в топах, але то тимчасово. І знов таки пузата, пузата, пузата істота. Пузаті клюють більш агресивно, ніж не пузаті. Тепер щось лежить, втикає. Прокидайся. Хоп.
Стандартна тема з окунями. Щойно ти знайшов якусь ракушку, якесь тверде дно, сповільнюєшся, шкреб-шкреб і чекаєш. Ні, шкреб-шкреб, далі чекаєш. Це якщо він не хоче їсти. Якщо хоче їсти, то тоді впало, шкреб, підрив, шкреб, підрив. Або равномірочкою над цією ракушкою. А от коли пасивне, тільки, тільки пасивна подача. Але саме головне, ракушка без неї зараз нікуди. Сьогодні абсолютно всіх своїх окунів піймав саме на ракушечному дні. Так що буде ракушка, буде окунь. А, до речі, і судака теж на ракушки піймав. Так, тож, хлопчики, дівчатки, слухайте мій спін-спіч. Кидаємо далеко, щоб перекинути цю течію. Зараз нам доводиться боротися з чотирма негативними факторами, які нам дуже заважають ловити хижака. Перше, це те, що багато води. А фраза, що риба розбавлена водою, вона всім відома і вона абсолютно правдива. Більше води, а риби ж більше не стало, відповідно, знайти цю рибу буде важче. По-друге, крім того, що цієї води багато, вона ще й тече з великою швидкістю. Відповідно, вона рибу або притиснула до дна, там, де вона була, або вищемила її кудись до берега, в якісь затоки, в якісь кущі, інші місця. Тому багато з ваших місць, які вам раніше давали рибу, можуть бути зараз безрибними, тому що, ну, умовно, уявіть, що ви маєте стояти десь в коридорі між будинками, такому, ну, типу стандартному між висотками, і вам вітер ураганний в обличчя. Оскільки ви простоїте? Недовго, напевно ж, заховаєтесь за якийсь будинок або підете в двори. Третє, те, що цієї води багато і тече вона швидко, так вона ще ж і позатоплювала нам всі береги. Тобто ми маємо зараз проблему з тим, що нам добратися до нашої води, до тої, з якої покидати, нам важко. Десь, ну, в деяких місцях ми просто не можемо до неї дійти, а в деяких маємо використовувати вейдерси, чоботів, щось таке, щоб зайти високо, перейти якісь затоплені місця. При цьому теж є певна, скажімо так, шкода нашому здоров'ю. Якщо ми довго стоїмо в воді в холодній, то навіть в теплій термобілизні все одно починаємо відчувати холод, а цей холод абсолютно не додає здоров'я вашим суглобам. І четверте, цей наш холод, він, крім того, що нам не додає, опа, але додає щось, опа, о, от, він ще й рибу робить пасивною. Ну, не цю, от, котра у мене зараз на гачку, а в принципі, риба починає тупити, тому що їй некомфортно. Опа. Їй некомфортно. О.
Дуже мляво відгукується на наші приманки, на наші проводки. І ми маємо бути дуже терплячими. Зараз відставив в бік свою окуньову вудочку і надав перевагу потужному комплекту, бо мені ж треба було його обкатати, не тільки покидати ним джиги вдаль. Та да, вона прикольна, вона легка, вона кидуча, вона нормально завантажується у всьому діапазоні тестів. Я її прокидав з усіма приманками, навіть з воблерами прокидав, правда, з цими воблерами були ратліни. Все. Так, а ти, судак, от, до речі, цікаво тебе заміряти. Я тебе зараз замірюю. Ти заліковий чи ні? Є в тобі 42 см чи ні? Якщо є, я тебе з'їм. Маю право. Це я вже з виброса з дальнього взяв. Опа. Це що, нормальна риба чи що? О, Ікс нормально загружається. О, я ж казав, що треба катанути його по нормальній рибі. Для цього потрібно було просто лайт і ультрик відставити в бік. Для того, щоб покатати чогось більшого, треба кидати більше. Опа. По приманкам, по вагам і по відстані. Оп. Судакевич, який не зрозуміло. Ага, зрозуміло тепер, що він так поводився. Він за око багранувся, а йшов як цей, як ратлін, поперек. Ратліно-судак. А я то думав, що ти трохвей. Око твоє сильно не постраждало. Додому. Брм-брм-брм. Ні, ну трошки якась дюрдочка в лобешнику є. Ну, вибачай, я не спеціально. Так. Що я вам можу сказати? <laughs> Я очікував цю рибу. Я на неї кидав сьогодні все, що вона любить по книжці. Тобто пількери, тобто віби, тобто тейлспінери, все, що хочеш, їй літало. А вона що мені малювала? Вона мені малювала дулю. А в ітогі, як завжди, коли вона от не хоче клювати нормально, вона клюнула на швидкій вимазці силікона. А силікон там у неї в пащі – це кейтековський Hog Impact. До речі, в коментарях напишіть мені, будь ласка, хто любить цю приманку, у кого вона в топах. У мене вона раніше була в топах, потім там незаслужено, напевно, відсунута була в бік. Але щойно її от сьогодні я вчепив, то окунів я на неї піднатулив, судачки майже всі на неї. Ну, бачите, ще й жереха втулив. Сьогодні бенефіс, можна сказати. Клюнуло неочікувано, ми вже тут, як то кажуть, Підзасипали, камери повирубали, а воно хлабисть на швидкому вимотуванні під ногами. Чого ж ти не клював на залізо, падлюка? О, ось така от штукенція. Ставте лайк україномовному контенту і Павлу Лясоцькому також. Ха-ха. Тупо на швидкому вимотуванні резини. Вимотую, я, чесно кажучи, я подумав, що щука. Тобто, поняв, на пасівку. Добрий день. Довгі, незатихаючі овації вітають Павла Лясоцького на березі річки Дніпро. А чому вітаю? Тому що він молодець і записав це відео. Вдалося рибу розколдувати, в першу чергу, завдяки оцій от паличці-виручалочці, цьому блюберду до 3 грамів. Заради цього його і брав, щоб якщо буде все складно, щоб він мені дав клювання, щоб мені було не сумно на березі. І він справився, я не знаю, з десяток окунів я не підловив, найкраще себе показав Кракен 1,8 і Little Spider 3-дюймовий, оцей от на джиг-головці, що тут і висить. Також вдалося потестити обидва ікса, Емельку і Емашку. Найбільше риби принесла мені Емашка, причому самої різноманітної. Почалося все з окунів, потім продовжилося судачками, а завершилося жерехом. Супер приманка <laughs> саме під цю палку — це Hog Impact 3 дюйма, там в двох кольорах, в колі і Green Pumpkin Chartreuse. Ну, прям вообще, ну, типа, хто недооцінює цю приманку, то абсолютно дарма. Потестив ці ікси в тому діапазоні тестів, які написано. Все влаштувало. Навантажується бланк нормально, що від низу теста, що до верху. Верх нормально і швиряє, і підриває. Рибу піймав переважно на верхній діапазон тестів. Покидав і залізо, особливо різні такі, типу тейлспінери, пількера, тому що жерех періодично вилазив на поверхню. Норм, красиво кидає, красиво відпрацьовує, зворотній зв'язок нормальний, тобто все абсолютно влаштовує. З емелькою попрацював переважно джигом і трошки потвічив воблерки, але з емелькою не сильно склалося по рибі. Понавантажувати її чимось нормальним не вийшло, там якихось пару окунів і всі діла. А от емашка просто супер. Це я вам до чого. На початку дня все було із серії «Збирай снасті, їдь додому». В обід все виглядало так, що тебе зараз залиє дощем, і риба теж так сяк, ну, типа на ультру тільки покльовує. А потім перебір місць, перебір приманок, перебір проводок дав результат, і в ітогі вийшло це кіно. А ви не забувайте підтримувати україномовний контент, можете підтримувати Павла Лясоцького, підпишитесь на нього в Інстаграмі, там, Фейсбуці і так далі. Не забувайте допомагати тим, хто боронить країну. Якщо у вас є якісь питання по снастям, по приманкам, чим ловив, запитуйте, все розповім. Якщо є бажання, щоб зняли щось таке едаке, не знаю, там жереха, окуня, судака, теж пишіть свої побажання в коментарях. А щоб не пропустити ці відео, підписуйтесь на наш канал. Всім пока, з вами був Павло Лясоцький.